Ми обрали тему ваші смаколики. Що любите ви готувати, щоб підіймати собі настрій, що люблять їсти ваші домашні. Тож давайте дивитися фотографії.
Маємо перше фото, яке надіслала нам Олександра Татаурова із Києва. Це перший чизкейк в її виконанні. Думала, будет не очень, ну, как обычно, первый блин, но мама заценила, муж доволен, мне приятно, написала нам наша глядачка Олександра.
Це не перший блін, а перший чизкейк. І не комом, дуже красивий.
Первый чизкейк. І не комом. Оксана Ященко, землячка нашого Анатолія Анатоліча, надіслала нам ось таку смакоту.
Так.
І вона написала: улюблений сніданок мого чоловіка. Анатоліч, будете їхати в Кривий Ріг, заїжджайте до нас на смачні коржики та смачне копчене сальце. Угу. <laughs> Мене не запрошують.
Мариночко, поїхали, звичайно, подивися, і коржики, і сальце. Оце смачно. Дякую. Дякую за запрошення.
Маємо третє фото. Надіслала нам Фатія Аліт із міста Генічеськ і підписала його так.
Ого.
Вкусности мы обожаем, рецептов много, с желающими делюсь.
Це ж, я сподіваюся, ви не сама це з'їли? Такий величезний тортик. Клас.
Это наши любимые булочки с корицей, присыпанные сахарной пудрой, написала нам Настюша Баланец. Даже в самые сильные морозы это самая вкусная еда, особенно когда любимые рядом.
Ой, виглядає дуже смачно. Я думаю, так воно і на смак.
Ось такий колаж надіслала нам Ольга Міцкевич-Максимова. Це кекс з маком, родзинками і горіхами. Рецепт кексу сімейний, однак Ольга часто його забуває. А саме це є приводом в черговий раз подзвонити сестрі чи мамі, щоб згадати, як готувати смаколик.
Це шоколадний кекс, так розумію.
А цю красу створює Олександра Кравченко. Вона розповідає, обожнює випікати різну випічку, особливо тортики. Коли створюєш таке смачне диво і пригощаєш найрідніших, весь смуток десь зникає навіть у похмуру погоду.
Ідеальний білий, дуже красиво.
А от Надія Папуця вважає, що іноді щасливою зробити людину може навіть аромат домашнього свіжого хлібчика. І ми з нею погоджуємося. Від такої смакоти одразу стає тепліше і затишніше в домі.
Абсолютно точно, з домашнім хлібом нічого не зрівняється. Тому готуйте, це класно.
Наступне фото від Анни Рандюк. Вона нам розповіла, якось відвідала кулінарну виставку, де проходили різноманітні майстер-класи та почула там неймовірно смачний рецепт панкейків, неймовірне поєднання ніжного гарбуза, кориці, карамелі, цукрової пудри навіють новорічний настрій. Віднині це найулюбленіший смаколик моєї сім'ї.
Панкейки. Бачите, не оладушки, оладушки це якось так, да?
Так.
А панкейк це вже звучить ефектно, до того ж, з такими інгредієнтами. Дякуємо вам.
Маємо ще фото смакоти від Світлани Мигаль. Мы поднимаем себе настроение вот такой картошечкой с салом. Очень вкусно и тепло после такой вкусняшки.
Я навіть не знаю, що більше мені, панкейки чи картопелька з салом. Угу.
Ну і погляньте на цю красу, яку створила Надія Печенюк. Вона розповідає, вже традиційно став тортик «Ялинка», який я випікаю на Новий рік. Спочатку смакуємо низ, потім потроху розбираємо ялиночку.
Слухайте, круто. Ну це так схоже на Наполеон знизу, а потім дійсно ялинка. Круто, дякуємо за фотографії ваші. А, друзі, надсилайте ще більше фотографій, давайте історії, свої кулінарні шедеври, свої смаколики найулюбленіші. Ну і, звичайно, не забувайте про наш хештег. Як він виглядає, зараз ви побачите. Сніданок, нижнє підкреслювання, смаколик, а також моє в Інстаграм.